З раночком вас, друзі, вітаю. 5 хвилин, Олексій Ляшенко. І ми починаємо. Ми починаємо. Знаєте, тільки вчора ввечері я говорив про перебазування з Херсона до Мелітополя російських вище керівництва військове тієї групіровки, що знаходиться в Херсоні. Тільки вчора ввечері говорив. Вже за ніч зранку пішли повідомлення, що з Мелітополя вже колаборанти, зрадники нашої батьківщини, мелітопольські, вивозять свої родини з Мелітополя до Криму або до Росії. А також почали вивозити свої родини, які встигли привезти сюди, да? Деякі росіяни, яких перевезли з Росії, там вчителі, чи ще якісь там посадовців поставили, чи ще вони почали вивозити із Мелітополя свої родини. Ну що, друзі, ну що, от навіть сказати нічого, да? Хай везуть в Крим, хай везуть туди, куди хочуть. Навіщо вони взагалі сюди їх завезли? Що ви возите зі своїми родинами, як дурень зі ступою? Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Дякую вам, друзі, дякую за донати, ті, що ви перераховуєте. Лайкайте, лайкайте як можна більше, як ви можете. Діліться публікаціями, друзі. Натискайте дзвони, коли підписуєтесь на канал. Особливо підписуватись на канал в Ютубі потрібно, друзі, тому що, ну, Ютуб це не Фейсбук. Ну, повірте мені, це далеко не то. Нарешті, нарешті Петро Олексійович визнав публічно, їдучи за кермом однієї з автівки, з красним, червоним носом таким, визнав, що я вже не верховний головнокомандувач, і що він і його посіпаки вже не приймають ніяких рішень, але він буде допомагати і так далі, і так далі. Ну, слава Богу! Тож він взагалі сюди кричав: я гетьман, я президент, я верховний, я то, це Бог знає, як ото робот, я такий, я такий, я такий, я такий. Ну, а це були слова Петра Олексійовича, але він визнав, що вже ні. Але є але, як завжди, є нюанс. От дивіться, коли Говорить наш президент Володимир Олександрович Зеленський, він завжди говорить: ми вирішили, ми порадилися, ми подумаємо, ми зробили, ми хочемо. Він узагальнює, що це робить команда, що це все робить не він один. Вони роблять спільно, вони роблять разом з усією командою президента. Да? Це я кажу президента, а він вважає, це їхня спільна команда, це їхнє спільне ось братство і робота. І зараз дійсно військове братство. А ось все-таки Петро Олексійович, хоч і визнав, що він не верховний головнокомандувач, і рішення він не приймає, але він все одно сказав: я і моя команда, ми всі будемо, я і моя команда, я і моя команда, я і моя. Ось вдумайтеся в це. Все по Черновецькому. Вони всі такі бувші. Я, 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 я. Єдине, що він не може тут вставити я і моя молода команда, тому що хто там молодий? Климпуш-Цинцадзе, Геращенко, хто там? Федіна, Маруха, ну хто там? Ну, хто там молоді? Хто? Парубій, Луценко, хто там ще молодий? Геращенко, предатель Родины. Хто ще там молодий, скажіть, хто? Там нема молоді, нема. Тому він не може сказати. А ось Черновецький міг сказати: я і моя молода команда. Ось так, друзі.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Ось так і живемо. Нафта потихеньку продовжує падати в ціні. За вихідні вона з 97,95 доларів за барель знизилась до 93,05. Начебто й небагато, ну 6 доларів з копійками є. І нас це радує. І це радує не тільки нас, не тому, що ми такі вредні і противні. Ні, це радує всіх споживачів цієї нафти. І хай вона падає і надалі, і хай вона взагалі буде безкоштовна. Ну і знову, друзі, про Кличка. А ви підписуйтесь, підписуйтесь і лайкайте. Він повідомив, що йому погрожують відібрати громадянство України за те, що він підтримує Геннадія Корбана. Ну я фігею, друзі, ну просто я фігею. Підождіть, хто погрожує позбавити його громадянства? Можна прізвище в студію? Ось хто погрожував йому позбавити його громадянства України? Це пункт номер один. Пункт номер один. А навіщо він має ще одне громадянство? Якщо він громадянин України, а чого будуть позбавляти? Не будуть. Він, виходить, має ще одне громадянство. Ну ось іди і живи по цьому громадянству. А ви, кияни, Вибрали громадянина двох держав. Ну, радійте, вам це подобається. У вас це все нормально, да? Так от і третє. Громадянин Німеччини захищає громадянина Ізраїля, що у них забрали або позбавили громадянства України. Коли ми про це перестанемо говорити? Ви скажете, не говори. Вони ж це кажуть. Він скаже, йому погрожують. Хто погрожує? Зеленський, Єрмак, скажи, хто там? Тимошенко, я не знаю, хто там, Арестович погрожує, Подоляк, Шмигаль, я не знаю. Скажіть, хто погрожує? Віталій Володимирович, скажіть, хто конкретно вам погрожує позбавити вас громадянства? Це піар, це роздування, це бульбашки. Я, ну, як всі вони, Порошенко, я, Черновецький, я, Кличко, я. Ось так, друзі, затримуюся вже другий раз на 5 хвилинах, ну нічого. Дякую вам. Дякую. До вечора, до зустрічі. Україна переможе.